Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді ось такі довгоочікувані дитячі тапочки. Чому довгоочікувані? Тому що замовляла я їх 2 місяці назад, і місяць назад вони вже повинні були бути в мене, але доставка затрималася і нарешті я їх отримала. Замовляла на сайті AliExpress, вартість склала 3 долари 29 центів разом з доставкою, тобто доставка в цей раз була не безкоштовна. Прийшло мені просто в пакуванні AliExpress, тобто попереднього пакування ніякого не було. Звичайно, на сайті представлено багато кольорів, ви можете обрати як для хлопчика, так і для дівчинки, нейтральні кольори і багато різних принтів, фігурок, ви можете обрати той, який вам сподобається найбільше. Дуже переживала, щоб прийшов правильний розмір і більш-менш нормальної якості. Ну, давайте спочатку подивимося, якої вони якості. Ще раз повторюсь, попереднього пакування ніякого не було, тому вони вже в мене розпаковані, і я їх приміряла на дитині, як же ж вони їй сидять, і як їй зручно чи незручно в них ходити. Ну, ходити достатньо в них нормально. Сидять вони на ніжці дуже добре. Тут присутня ось така резиночка, вона достатньо туга, але і не пережимає ніжку. Тапочки не злітають. Підкладка м'якенька і тепленька. Ніжка, ще раз повторюсь, не пережимається, тапочки не злітають. Замовила я їх ось такі пухнасті і з такою фігуркою зайчика. Дуже милі для дівчинки саме то. Боялася, що вона її не відірвала і не зіпсувала тапочок, але все добре, <laughs> поки що все добре. Вони дуже легенькі і схожі на носочки, але саме виконують функцію тапочок. Ноги дуже теплі в дитини. Давайте звернемо увагу на підошву, вона трошечки прорезиняна. Тобто, якщо говорити про надзвичайну вологу, тобто, якщо у вас калюжа на підлозі, то не думаю, що вони не промокнуть, але якщо це буде крапелька води, то нічого страшного не станеться, вони не промокнуть. Також прошу звернути увагу, що дитина не послизнеться і не впаде, бо вони прорезинені. Дуже добре, вона може собі бігати по плитці, по ламінату і не впаде. Дуже гарні. Тепер давайте поговоримо про розмір. Розмір я замовляла на дитину 1,5 роки, але брала на роки 2-4. Ну що ж скажу, що розмір трошечки нам великуватий, але краще так, ніж якщо був би малий і вони не налізли. Справа в тому, що я виміряла абсолютно так, як потрібно було на сайті, розмір стельки, але на цей розмір стельки вони не підійшли їй цілком, тому що Видно, на сайті трошечки є похибки в вимірах, не знаю, чому так сталося, але я замовила точно такі, як потрібно було при вимірах, і прийшли вони все одно великуваті. Але, знову-таки, повторюся, краще такі, ніж маленькі. В принципі, дитина моя вже може ходити в них, хоча вони десь на розмір, ну максимум півтора, більші. Але ж у дітей так швидко росте ніжка, тому нічого страшного не трапилося, що трошечки вони великуваті. Отже, ще можу розказати, що тапочки мало мірять, тобто, якщо б ви замовили на вік дитини актуальний, то, скоріш за все, вони прийшли б або впритик, або малуваті. Тому я і вирішила замовити на 2-4 роки на півторарічну дитину. І вони прийшли, в принципі, нормальні, трошечки великуваті. Загалом я задоволена і раджу вам придбайте, щоб ніжки вашого малюка були завжди в теплі і комфорті. Дякую вам за увагу!